Вітаю, брати і сестри, вітаємо вас на нашому каналі. Вітаємо вас вчорашнім днем, Днем прапора. І вчора ми також могли провести табір. У нас могло бути близько п'ятдесяти, було близько п'ятдесяти дітей. Могли їм проповідувати про Ісуса Христа. Це було таке на свято. Також було п'ятнадцять приблизно дітей, тобто дорослих було на нашому таборі. Ми могли говорити їм про Ісуса Христа. Багато дітей і дорослих молилися, молитви покаяння. Це є благословення, яке Бог дав нам вчора провести. І ми могли роздавати їм Слово Боже, саме головне. І якщо у вас також є якісь благословіння, які Бог дає вам кожен день, пишіть, будь ласка, під вашим коментарем. Якщо ви ще не підписані на наш ком-, під нашим відео, ви не, ви не підписані на наше відео, підпишіться, будь ласка, напишіть коментарі під нашим любим відео та поширюйте це відео, щоб було більше людей могли б мати благословіння і дивитися такі чудові проповіді. Ми вас раді бачити на нашому каналі, і сьогодні в нас також свято, я вас всіх вітаю і хочу також проповідати на, така, на цікаву таку тему. Давайте прочитаємо тридцять шостий вірш. Отже, якщо Син зробить вас вільними, ви дійсно вільні будете. Помолимося. Господь, благослови, щоб ми були вільні завжди від усього. Ми були вільні, незалежні і жили для Тебе, Господь. Дякую Тобі за все. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Чи дійсно ви вільні во Христі, Господі Ісусі Христі? Сьогодні День Незалежності і багато е, можна говорити про цей день, про незалежність України, яку виборола Україна, і вона отримала незалежність. Е, дуже тяжкою ціною нам дається ця незалежність від всього зовнішнього. Ну, ви знаєте, є цікавим прикладом. Коли у нас почалась війна, багато українців думали, що там десь за Україною краще живеться, там все краще і там більше свободи. І дійсно люди, коли приїжджають, таке складається враження. І буває, приїжджаєш в чужу країну, тобі здається, що тут більш свобода і більше всього е, е, взагалі є. А насправді це не так. Чим особлива Україна? Тим, що вона має найбільше свободи. Тому що люди стикаються з різними законами, коли там вправо, вліво, оп, тобі штраф. І це перша проблема, що ти не знаєш ці країни, законів цієї країни. Все одно тобі платять, ти мусиш платити штрафи. Ну, в Україні за таке не штрафують. І люди здивовані, що у нас така свобода. І тому росіяни напали на Україну, і вони хочуть забрати нашу свободу, щоб ми були рабами. Так само і сатана. Він хоче, нападає на християн, нападає на е, весь цей світ, щоб робити їх рабами гріха. І звісно, коли християнин, він получив, получив во Христі свободу, якщо ви получили свободу, то скажіть амінь во Христі. Коли християнин получив свободу, він получив свободу в першу чергу від гріха. Но людини також, як ми всі, е- від гріха якого? Від гріха, щоб попасти в пекло, попасти, платити за свої гріхи. Ну, звісно, людина все одно, все одно може себе заганяти в рабство несвободи. І люди часто себе заганяють для того, щоб не служити Господу Богу і не жити для Нього. Сатана хоче зробити християнина просто лежачим, сарделькою і не служити для Господа Ісуса Христа. Людина собі знаходить різні виправдо-, виправдо-, виправдовування, щоб е, бути е, тим, який не служить Господу Ісусу Христу. Отже, якщо ви, а, якщо е, Син зробив вас вільними. Брати і сестри, коли Господь зробив вас вільними від гріха, коли ви стали вільними і спасенними, напишіть, будь ласка, мені цікаво почути ваші історії. Я знаю, на моєму каналі дуже багато, тут багато сидять і тут слухає мою проповідь, ви її чуєте. Но я би хотів би почути ваші коментарі. Коментарі, коли ви стали вільними во Христі, вільними від гріха, стали дійсно вільними. З вас зняті були е, такі, знаєте, окови або ланцюги рабства, коли вас Господь звільнив. Це ваше свідоцтво, напишіть, не, не стісняйтеся, не бійтеся, тут ніхто, <laughs> ніхто нікому не розкаже про ваші гріхи. Но цікаво, як Господь зробив вас вільними. І це ваше свідоцтво, це ваше життя. І ви дійсно вільними стали тоді, коли ви прийняли Господа Ісуса Христа. Но сатана продовжує далі нас сковувати і хоче, щоб ми були не вільні в Господі Ісусі Христі. Він хоче, щоб ви були залежні від Нього. Він дає вам різні речі, різні залежності дає. І в цьому світі є багато залежностей гріховних. Це, їх можна перечислити, це гріх. І він є іскусний, і він є різний. І він нас ловить. І він хоче, щоб ми були, були сковані гріхом, і щоб ми були е, залежні від того чи іншого. Знаєте, брати і сестри, День Незалежності і свобода – це така річ, яка люди часто не вміють користуватися нею і не цінять її. Коли ми прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, Бог нас зробив вільними. І замість того, щоб подякувати Господу Богу, ми починаємо впадати в різні гріховні е, речі. І це є найбільша наша проблема, що ми любимо гріх більше, чим Господа Бога. І це є проблема. В нас є тіло, і це наше тіло, яке нас заставляє, яке, під якому під спокуси ми його піддаємося. І це теж є проблема. І отже, якщо син зробив вас вільними, то ви дійсно вільні.
Будете. А чи дійсно ви в Господі Ісусі Христі вільні? Сьогодні е- люди можуть розказувати різні речі. Прийди до нашу церкву, но ти ще не вільний, тобі треба ще заробити свою, свою свободу. Ви знаєте, свободу, яку Господь Бог дає нам сьогодні во Христі, вона, виходить, отримується безкоштовно. І ми так само, українці, ми отримали свободу безкоштовно. Но наші родичі, ті, які жили до нас, вони боролися за свободу. Вони століттями боролися і вигризали свободу, щоб бути вільними. І ми, як прийшовши цю свободу просто даремно, ми неї, ми її нехтувати почали. І ми її не цінили. В двадцять другому році почалась війна. Ми відчули справжню цінність свободи. Коли росіяни прийшли в країну, вони, перше, що вони, вони робили, вони відбирали свободу людей. Вони відбирали свободу говорити і робити вільно, і вільно говорити на українській мові, вільно говорити про Господа Бога, говорити, займатися місіонерською роботою, вільно роздавати цю книгу. Це на сьогоднішній день в тій країні заборонено. Є такі країни, як Китай, Індія, там теж складності є. Пакистан, е, е, Єгипет. В мусульманських країнах також це все заборонено. І багато, кажеться, найбагатші країни, там люди живуть хорошо, там є, але там багато обмежень в свободі. І Христос не хоче, щоб ви були обмежені законами якимось. Тому Він закони сам виконав, щоб зробити нас вільними. І кінець закону є Христос. І сьогоднішній день кожен християнин, він є вільний від закону. І люди, коли отримуючи цю свободу від закона, свободу від того, що людина не потрібна для того, щоб заробляти спасіння, люди починають що робити? Люди починають впадати в всі тяжкі гріхи і жити не для Господа. І сьогоднішній день ми є не винятком християни, брати і сестри. Я хотів би, щоб ми цінили свободу во Христі Ісусі Христі. Пам'ятали, що ціна, заплачена на Христі за нас, була велика. І цю свободу ми отримали завдяки Ісусу Христу. Ми її не заробили. Ми нічого для цього не зробили, щоб отримати е, спасіння. Ми отримали це даремно. І я хочу, щоб ви пам'ятали це, якою ціною було заплачено, що Христос був розп'ятий на хресті за ваші гріхи. Був розп'ятий, Він страждав, Він був опльований. І це є ціна. Отже, якщо Син зробив вас вільними, ви дійсно вільні.
Я хотів би, щоб маринив прапор свободи, незалежності від гріха в вашому серці. Щоб ви віддавали свої проблеми Ісусу Христу і жили для Господа Ісуса Христа. Щоб Христос гордився в вашому серці і казав, це є той брат чи сестра, який живе для мене, який бореться з усіх сил, який жертвує ради брата, і ради сестри, ради Господа жертвує і служить для Господа Ісуса Христа, який кладе душу і тіло за Господа Ісуса Христа, який любить Господа Ісуса Христа, який кладе Бога на перше місце в своєму житті. Мабуть, брати, ви всі кладете Бога на перше місце ставите. Рано ви встаєте і шукаєте лиця Господа Бога, і хочете жити для Нього. І шукаєте, де, де тим, в чому ви можете послужити для Господа Ісуса Христа. І це ваш пріоритет в вашому житті. І це є головним лозунгом в вашому житті. І ви знаєте, ми читаємо тут такі слова. Отже, якщо Син зробив вас вільними, брат чи сестра, якщо Бог зробив вас вільними, то живи для Нього. Якщо Бог зробив вас вільними, вільними дійсно во Христі Ісусі Христі. Коли я розповідаю про свої благословення, які мені Бог дає в моєму житті, є люди, які заздрять і кажуть, так, от який він молодець, як він зробив багато добра. Хвалиться, як тільки може, аж до ушей. Я хвалюсь тільки Господом Ісусом Христом, брати і сестри. Бо я є злою людиною, я є впертою людиною, я людиною є грішною, такий, як всі. І Христос мене звільнив і дав свободу во Христі. І Христос, який в мені живе, Він мене заставляє жити для, для Нього. Він мене побуджує служити Йому. І все, що я маю, і те, що я служу для Господа Ісуса Христа, це тільки за Ісусу Христу завдяки. І тільки Йому слава за це, брати і сестри. І так само Він мене зробив вільними. Я був грішник, я був грішник в гріхах, я був скований гріхом. Ви знаєте, я кажу вам таку історію цікаву про одного хлопчика молодого, йому років чотири, так як мій син Елякім, він також, цей хлопчик їхав в бусі з братами, які благовістили, служили для Господа Ісуса Христа, і які розказували, як Бог їх звільнив від гріхів різних. І один, один розказує, я був грішний, тридцять років жив для Господа, не жив не для, жив не для Господа, я грішник був, я, так, я впадав в гріхах різних, я робив те все, Господа не знав, і я прийняв Господа, мене Господь звільнив. І один брат розказав, другий брат розказав, і тут, тут другий брат, як брат, хлопчик чотири роки розказує, я був грішний, я так жив, не, не так жив, я такий був поганий, Господь звіль, звільнив мене. Брати так на нього подивилися і кажуть, тебе Бог звільнив? Це ж тобі ще всього чотири роки, як тебе мог Бог в чому звільнити? Я ось грішив, а ти як?
І кажеться, да, діти також грішні, теж грішать. І це приклад для нас хороший, що нам треба свободу. Отже, якщо Син зробив вас вільними, ви дійсно вільні будете в Господі Ісусі Христі. Дорогий друг, якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, тобі сьогодні потрібен Ісус Христос, поки не пізно. Прийми Ісуса Христа як свого Спасителя. Ісус сьогодні стоїть біля твого серця і стукає твоє серце. Він хоче тебе зробити вільними, хоче, щоб ти був вільний. Якщо ти розумієш мою мову, розумієш, на якій я мові говорю, ти знаєш, що ти живеш в тій країні, в якій, яка здобувала свободу, борола за це, клала душі клала. Так само Ісус Христос був убитий на хресті за твої гріхи. Він страждав ради тебе. Він здобув для тебе свободу. І дає тобі її просто так, безкоштовно. Він хоче тебе спасти, спасти тебе від пекла, дай тобі вічне життя. Він тебе любить. І сьогодні в тебе є унікальна можливість це отримати. Якщо ти є тут і ти чуєш мене, і ти хочеш прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, закрий очі, як я закрив. Схили свою голову і скажи: Господь, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю в тебе. Дай мені вічне життя. Очисть мене. Ісус, будь моїм Богом. Я прошу це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ти, дорогий друг, ще не прийняв Ісуса Христа, то прийми. Якщо в тебе якісь питання, пиши нам. Якщо ти прийняв, я тебе вітаю, брат чи сестра тепер. Тисячі ангелів зараз радіють, що ти його прийняв як свого Спасителя. І ми хочемо подарувати тобі цю книгу. Напиши нам, що ти прийняв Ісуса Христа, ми відправимо вам, вам подарунок цей. Якщо ти ще не прийняв, тебе різні є питання, напиши нам. Ми з радістю відповімо на будь-яке питання твоє. І хай Господь благословить тебе, живи для Господа. І будь вільний в Господі Ісусі Христі. І хай Господь і благодать Його зробить тебе вільним і живи для Нього. І дійсно пам'ятайте цей день. Амінь.